Касетна розсада айстри сорту принцеса. Це пухнасті такі айстриночки. Дивіться, яка красота. Всього по 11 гривень штучка. Саджанці шикарні. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Да, вона однорічка, але з цієї однорічки ви назбираєте насіннячка і будете висівати собі щороку, і буде у вас красота. І уже айстра з гарним кореневою системою, це я її зараз розпаковую, і вона вже буде вам рости, тобто вам не треба заморачуватися з розсадою. Зараз я вам покажу. Хоч один саджанець, дивіться. Тільки погляньте, яка коренева система, які прекрасні саджанці. Посадили і все. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. 11 гривень одна штучка, 110 гривень 10 штук. Хочете, пишіть. Дивіться, яка красота. Колір суміш.